В українських айтішників повірив сам Джордж Сорос. Фонд відомого американського фінансиста інвестував в одну з наших ай ті-компаній. Фахівці переконують, інтерес Сороса підтверджує фантастичний потенціал галузі. ай ті-сфера в Україні може стати щонайменше другою за обсягом В В П, якщо на шляху до розвитку та мільярдної експортної виручки не стануть корупція та бюрократія. Бо вже зараз бізнес інформаційних технологій змушений боротися із численними перевірками та обшуками. Чи не залякає це західних інвесторів, досліджував Олексій Савіцький.
В Україні нині понад двісті тисяч айтішників. Працюють здебільшого на закордонних замовників. Щонайменше половина з них заробляє в середньому дві тисячі доларів на місяць. А результати їхньої праці в дві тисячі тринадцятому принесли країні п'ять мільярдів доларів експортної виручки. Більше дають лише металургія та агросектор. Та й то лише поки, вважають фахівці. Адже за кілька років ай ті-галузь зросла втричі – до трьох відсотків В В П, а до дві тисячі двадцятого цей показник може подвоїтися, якщо галузі не заважатимуть, уточнюють спеціалісти. А якщо ж й допоможуть, то частка ай ті в українському В В П має шанси сягнути навіть однієї десятої. Насамперед завдяки іноземним інвесторам. Та останніх нині неабияк турбують так звані маски-шоу в низці ай ті-компаній країни.
Вони бачать, тому що у вас є гарний потенціал, у вас є гарні інженери, можемо, у вас є гарна локація, можемо приходити і сьогодні працювати. Але яка ж невизначеність, подивіться. Вони бачать і всі ті питання по обшуках, вони бачать питання невизначеність з податковою реформою і з корупцією.
Проблему надто прискіпливої уваги до сфери ай ті визнають і чиновники. Зокрема, в фіскальній службі порахували. За цей рік встигли провести сімнадцять планових та аж сто сімдесят позапланових перевірок у п'яти тисячах компаніях. Окрім того, як зізнаються в Де Еф Ес, багато податкових питань чомусь вирішують не податківці, а ес бе у чи ем ве ес. Та скільки обшуків провели саме правоохоронці, фактам так і не відповіли.
Ем ве ес не узагальнюються відомості щодо кількості обшуків у офісах українських ай ті-компаній. Чинними формами звітності, що складаються органами прокуратури, не передбачене виокремлення та накопичення інформації за запитуваними критеріями.
Тим часом у Де Еф Ес вже домовилися з айтішниками про своєрідну мирову. Створять постійну робочу групу з питань обшуків і оподаткування, щоб налагодити взаємозв'язок. Мовляв, претензії у податківців до айтішників зовсім не безпідставні.
За нашими приблизними оцінками, використання ай ті-галузі щомісячно десь триста мільйонів гривень фіктивного податкового кредиту. Це надання послуг, це безтоварні операції, фіктивні безтоварні операції і цілий ряд інших схем.
Тим часом айтішники закидають силовикам банальне здирництво. За їхніми підрахунками, більшість обшуків не мають продовження в судах. Натомість маски-шоу та вилучення техніки завдають компаніям немалих збитків. Зокрема, один день без сервера великій ай ті-компанії може обійтися в майже сто тисяч доларів.
Причому гроші потім ніхто не відшкодовує, навіть якщо жодної вини компанії не доведуть. Багатьох айтішників подібні ризики змушують переїжджати за кордон. Як, наприклад, Андрія. Свою компанію з Дніпропетровська до Польщі він перевіз три місяці тому.
Эти все истории, они связаны только с тем, что силовые органы пытаются то ли взять под контроль какой-то бизнес, то ли создать давление на учредителей, чтобы получить какие-то от него э, свои интересы.
Як це, коли з незрозумілих причин вилучають техніку, на власному досвіді знає голова Української асоціації міжнародних інвесторів, один із піонерів вітчизняного ай ті-бізнесу Андрій Колодюк. У вересні в офіс його компанії завітало зо два десятки міліціонерів, які винесли два сервери і вісімнадцять ноутбуків. Тепер їх повертають через суди. Усі три слухання компанія вже виграла. Як наполягає бізнесмен, для слідчих дій цілком достатньо копіювати інформацію з носіїв, а не конфісковувати дорогу техніку. Однак сервери та комп'ютери забирають свідомо, припускає він.
А мета пов'язана дуже проста. Вони хочуть зробити так, щоб компанія зупинила діяльність, для того, щоб вирішувати питання, для того, щоб ця діяльність продовжувалася. Це єдина галузь, яка взагалі може витягнути Україну в цій складній для країни ситуації. Тому треба охороняти цю галузь, да, а не нападати на неї.
Нагадаю, про свою стурбованість обшуками в ай ті-компаніях заявляло керівництво Мінекономрозвитку та ем ве ес. Чиновники пообіцяли вести діалог із бізнесом і навіть боротися з необґрунтованими обшуками. Та айтішники скаржаться, за винесені комп'ютери та сервери досі ніхто так і не відповів. Відтак, від повторення маски шоу галузь не застрахована. Олексій Савіцький, Оксана Коваленко, Олексій Сопільняк та Артур Пудак. Факти ай сі ті ві.